Міф номер один. Battlefield Hardline. У батлі, як завжди, йде справжня війна. На цей раз між злочинцями та полісменами. А там, де б'ються солдати, мають бути і диванні війська. Принаймні, нещодавно з'явилась чутка, що диванні війська є у новому Battlefield. Ігронавти не могли це не перевірити. Так, що це у нас? Та це ж спеціальний транспортний засіб для диванної сотні самооборони. Уперед, в атаку на ворожих тролів. Перший міф підтверджено. Та у нас є іще один. Міф номер два. Дота два. Фентезійна битва п'ять на п'ять, у якій серед героїв є могутні чаклуни та відважні воїни. Та з'явилася плітка, наче тепер у Дота два один із героїв – це козел. Зараз дізнаємося, чи це правда. Заходимо на YouTube, відкриваємо оце відео. Та це ж дійсно легендарний літаючий козел з гри «Симулятор козла». І він б'ється із іншими героями Доти. Але це лише неофіційна модифікація для гри. Хоча, якщо фанати її підтримають, козел може стати повноцінним учасником Доти. Ну а поки цього не сталося, цей міф спростовано. Та у нас є іще один. Міф номер три. Angry Birds. Пташки камікадзе рвуть свиней на бекон. Це гра Angry Birds, яка з часом перетворилася на серію іграшок та навіть на парк розваг. А скоро ще й стане анімаційним фільмом. Невже це правда? Ігронавти відправились на сайт Полігон. Сайт пише, що один із акторів «Гри престолів» дійсно причетний до фільму про Angry Birds. Це Тіріон Ланністер, тобто Пітер Дінклейдж, який озвучить Орла. Цікаво, чи буде він теж багато пити та ходити по орлихах, як у «Грі престолів». Хай там як, третій міф підтверджено. З міфами на сьогодні все. Але залишайся з нами, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі: як гаджети майбутнього змінять твою гру.
По сути, он тебя освобождает от надобности использовать мышку или клаву.
Екскурсія в майбутнє у фокусі. Червона шапочка потрапила у халепу.
В арені долі вас спробує вбити Сірий Вовк, Франкенштейн, Джек Різник та інша погань.
Казкові герої проти реальних маньяків в ексклюзиві від ігронавтів. Супер Маріо, Гордон Фріман та Лара Крофт. Хто з культових персонажів прототип реальної людини? Дізнайся у трійці ігронавта.